Весь матеріальний світ у його красі і різноманітності, природа, тварини, люди, неосяжний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які збираються і енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди в часі, що включає і запускає програми з побудови різноманітної матерії, її народження, зростання, в'ядання, смерті і врешті-решт розпади на елементарні частинки? За всім стоїть Творець, ім'я якому Слово Боже. Наука підтверджує, що в основі всієї світобудови знаходиться божественний задум. Біблія вчить, що на початку було Слово, і Слово – це Бог. Слово Боже – це божественна думка, божественна свідомість і воля. Це сам Бог, який є першопричиною всього сущого. Наприклад, якщо ми хочемо познайомитися з людиною, ми спілкуємося з нею, дізнаємося її думки, слухаємо її слова та оцінюємо її за вчинками. Людина – це не просто матерія. Людина – це її свідомість, воля, слово, думка, почуття, справи. Так і Бог є Словом. Він являє себе у великих справах всього існуючого творіння. І познати Бога ми можемо тільки через Слово Боже. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. Амінь.